Їхали козаки, їхали по полю, і лунала пісня про їхню долю, про їхню долю, про справжню волю. Їхали козаки на конях по полю.
А тут
Впитується.
Із, із вікном, із вікном.
матка.
Це просто раніше цей вулик укомплектований був. У стартерах вікна ніякого немає.
Називається спосіб без осиротіння.
От. Це, ні, це ста- тільки стартер.
Да? Стартер.
Тут знаходяться, зробила сьогодні прививку добу, добу,
Але ж у вас тут матка.
Ага, тільки прийом.
добу. А, а матка для того там і сім'я.
Правильно. Але ж матка через перегородку
Перегородка глуха.
глуха,
Хоч, хоч ця сім'я буде отам десь, хоч тут, без віконечка.
без віконечка, да? А тоді правильно.
Василь Антонович,
Це просто вулику колись заготовлено, що це,
Стартовий ящик.
і перестановка щонеділі.
да. Да, і да,
Підпитка, да?
Підпитка.
приблизно п'ять-сім днів е, звідси він підсилюється.
Днів печатний раз.
А в самому початку, коли починається, то буває так, що і з інших сімей додається,
Ну, звичайно.
Угу.
тому що треба сильні їх зробити, якщо,
Раз на тиждень.
Ну, ви там зриваєте маточники, все одно ж там личинка якась попаде, маточники там ви зриваєте тоді,
якщо да, рано. А?
Ну да.
чи як? Контролюєте?
Да, якщо однозначно в той день, в той день, коли підсилюється і там все переглядається, обично треба так,
Переставляємо.
Струшуєте.
бистро раз, раз струсив, струсив, не так, що там пальчиком, їх, якщо будете пальчиком десь оставити, це точно.
Да, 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 да. Про, пропустите.
Все, раз взяв, стряс і...
А отрутніння не відбувається цього?
Ні,
Ну, ні?
Ні, бо молоду пчолу додають.
ні, ні. Я, якщо постійно з ними нормально працювати, прошлий рік ми, може, трошки на молочку, в кінці сезону ми молочко, як правило, на молочко переходимо, от в кінці сезону, то було пару сімей, іменно якраз тут, тут, е, що з трудом матки підсаджувалися, і в кінці кінців ми їх взяли, вони, трутовок і не було, але маток вони не
Добавляти не приймали.
Не приймали.
хотіли приймати.
Значить,
А ви підкидуєте сюди відкритий
Це було дві сім'ї.
латентні були.
розплод в це відділення чи закритий?
Чого? Закритий печатний.
Ні, і, і звідси печатний у стартери, а в мат... у виховательки, дивіться, це ми про стартери говорили.
Так.
Да, да, да.
От, давайте пройдемо чуть, чуть далі.
З матками, з матками. Фінішери вони називаються.
Угу.
Фінішери. От тут написано еф одинадцять, то, от. Фінішери. Значить, фінішери раніше у нас були розділені. Дивіться, а то ж ви бачили і там ето, перегородку із решіткою. Тут це в Шепетівки робили, і тут є такі е, запили. І тут ставилася одна, і тут матка, і тут матка. І казалося, дві матки, воно повинно бути краще, ну, воно не зовсім краще, тому що воно і тут обмежено, і тут обмежено. Тому ми з цього року пополам розділено, тут вихователька, наприклад, а тут сім'я з маткою. І теж постійно кожні п'ять днів сюди-туди. Пів кормушки по довжині, по довжині канді, ну, будемо канді або пасту називати, ну, паста густа, така, що ми її накладемо по висоті. А сюди сиропчик наливаємо теж. І вони і це беруть, і це, і це беруть. І постійно їм іде білкова підгодівля, іде білкова підгодівля, постійно хорошо функціонують глоткові залози, там, які виділяють маточне молочко.
Василь Антонович, можна провокаційне питання? Можемо зараз подивитись там силу сімей, миролюбність?
Можемо, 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 можемо.
Можемо?
Ми під, під, і, і тут, і, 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 в, і в друге місце. Подивимося.
Добре.
Про їхню долю, про справжню волю їхали козаки на конях по полю.
У нас на пасіці використовується трьохмісний нуклеусний вулик, який висить на огорожі. Ну, про кріплення я говорив, можу зараз вам показати. Дивіться, бачите, приходиш, знімаєш. Ото приварена така пластинка, уголочок, і там два запили, от, будь ласка, а тут два шурупчики. І з цієї сторони, ви бачите, є три вентиляційні отвори.
Угу.
Ну, після того, як ми їх заселимо, їх закриваємо ще і там закриваємо, і поролоном теж затикаємо, щоб там їм було тепло.
А на зиму вони так і висять, да?
Да. І, і ці конкретно нуклеуси, вони годуються з-під низу.
Чи знімають? Знімають. Ага.
З-під низу. Значить, сюди прикручуються, зараз Саша пішов десь принесе баночки із сиропом, а цього року з канді. Але якщо канді баночкою годуєте, баночка повинна бути темна, обов'язкова умова. Це я теж до цього дійшов в процесі раніше, ще років декілька назад.
Чому? Чому?
От питання чому. Якщо у вас буде не темна баночка, не темна, то бджоли наб'ються сюди і все, вони там загинуть.
Не вийдуть. Виходить не будуть назад.
Вони не будуть йти, вони будуть бачити світло і, і будуть то.
А, битися.
Так же само і в баночки, якщо будете наливати сироп.
А весною ті, хто в нас і зараз зимує, чи є такий попит і всі реалізують?
Ні, ну мається на увазі з, з точки зору заселення, щоб не заселять заново.
А зимують небагато. А, то дуже чудово. Це інша справа. Це інша справа.
Ну так ви відправляєте в нуклеуси якісь взи-, взи-, взиму?
Ми ні, але по моїй, як говоря, рекомендації, по моєму, це у перший почав зимувати нас хлопці в Лучковому Міша Плиска, а потім і Василь Плиска. Один зимує ж теж чотирьохмісні нуклеусні вулики, від'ємне дно, а другий делон розділений там. Коли завтра, вірніше, в неділю там будете, можна задати питання, вони, в общем, про це розкажуть. А потім Василь Дочинець зимує, і він практично там потім весною то. А ці хлопці зимують давно, тільки вони не розказували про це так. Ну, не стільки, може, багато, і не стільки розмови, бо в їх інтернет там у горах не працює, та й натуру треба мати таку, щоб розказати.
І часу немає.
Ні, я розумію, а ви от всі, всі нуклеуси, всі маткомісця заселяєте наси-, насипом.
Ми, ми тут практично не зимуємо. Є сюди, там довго в мене жили, і майже і зимував, і десь в мене десь фотографії, як я їх медом годував. От вони зимують, да? Ну як у грудні місяці, а я приходжу, є інші трохи нуклеуси. А де Саша? А ті нуклеуси, що ми не використовували, принеси один сюди, будь ласка. Е, і я від, там потолочина, потолочину зняв, а рамочки, я на рамочку так медку тепло поналивав, а вони звідти і їдять, годуються. Я так фотографії там багато наробив, як годуються те, нуклеуси. То один, один рік. Але, ну, в общем, мене не, не, не дуже то як так приваблює, може, ну, не знаю.
Ну а чому все-таки от ви вважаєте, що простіше заселити насипом потім?
Ні. Ні, я, я, я не, я не вважаю, не вважаю нічого. Все, і там є затрати, і треба їх порахувати, і тут є затрати. Їх треба комусь доглядати і так далі.
Угу.
В кожного своє. Василь Дочинець там, допустим, він тим, то його більше нічим. А я, допустим, мені вже то, може, літом, якщо я туди вникаю і працюю, то, значить, від чогось більш важливого. А ще я буду і зимою, рано весною відволікатися на те.
Угу.
Кожний...
Та й Василь Дочинець.
По...
Тобто не все однозначно так, да,
Да.
Василь, До- Василь Дочинець же й
що...
Кожному, кожному, кожний собі думає, як цей саме.
старший вас, так що.
Їхали козаки та й пісні співали про те, як любили і як воювали за рідною землю, за батьків і друзів.
І заспів дівочий, що дзвенить у лузі.
Так само заповнили. Наверх два пакета закрив.
Гарно чи не гарно вам судити.
Це після загодування, да, тут магазин цей ще ще.
Е, ну, вони годувалися у поліетиленовими пакетами.
Ага, пакети тут були, да? То ви ще не встигли.
Да.
А що буде наверх тут, фольгаізол чи зимувати як будуть?
А для чого?
Кришка просто.
Чи, а, просто так, просто кришка все.
Корпус цей верхній зніметься, да і все.
Так. А хочете меду попробувати?
Да.
Давай.
О, безвощинні технології. Де дід Василь зараз?
Так там пер'єда скільки.
А, а, це, а це мед із е, е,
Темний.
Падєвий.
гречки Ейріха.
Або золотарниця може.
Ага.
Ну, тре, треба меду? Ще, щас.
Та зараз вони дадуть. Щас, щас.
Саша, нема стамески?
Ага.
А, так ви ж перед льотком стали, заходьте сюди.
Та от іменно, ну що ви не знаєте.
А це ви окремо дна купували ці, ці луганські, Василь Антонович?
Да, хіміксин.
Це і дна, і корпуси вулика зробили тільки
Тобто, ко...
Хімікселеновський, Старобельськ.
магазини.
Ага. Що ж ти кажеш? Хіміксланд?
Бачите,
Хемікселен, Старобельськ делали.
Бачите, який темний? Оце з сахалінської гречки, або бамбук по-народному називають, оце такий чорний мед, як дьоготь.
Старобельськ.
Оце вже були загодовані, трошки взяток був, вони принесли там.
от от журналісти, за ними нічого не побачиш.
Будь ласка.
Ау.
Да? Ви зверніть увагу, як маленька територія, як розставлені вулики.
Слухай, а?
Все-таки вкусила, да?
Жалила, дівчата
Жалила.
Ні, я думаю, вони не варті.
кусаються, а бджоли жаляться. Хорошо, хорошо.
То найкраще один на одну сім'ю або край.
Нехай.
Can't stop.